Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці громадянської освіти ми далі продовжуємо вивчати демократію, процеси, які пов'язані з демократією. І сьогоднішній, на сьогоднішній темі ми будемо вивчати громадянське суспільство. Тому що сучасну демократію важко уявити без громадянського суспільства. І, власне, в сьогоднішньому уроці ми розглянемо, що, що собою уявляє громадянське суспільство. Перше, на що потрібно звернути увагу, що існує багато різних визначень, різних розумінь громадянського суспільства. Ну, найпростіше каже, що громадянське суспільство – це є суспільство громадян, свідомих громадян, але найголовніше, власне, на що потрібно звернути увагу, а які особливості всередині взаємодії того громадянського суспільства. Чим воно, наприклад, відрізняється від звичайних суспільств, самодостатніх спільностей людей. І тут потрібно звернути увагу, що громадянське суспільство – це є що? Це є суспільний простір, де між собою що роблять? Взаємодіють різноманітні люди, так? Різноманітні люди. Ще одна особливість, що зрозуміло, ті люди не можуть кожен окремо взаємодіяти між собою, вони входять в певні якісь групи, якісь спільноти, і ті групи і спільноти між собою взаємодіють, співпрацюють. Але найголовніша особливість, що всі ті люди, спільноти, вони незалежні від держави. І тому держава, як то кажуть, стоїть осторонь всіх тих процесів. А саме кожна людина особисто сама з власної волі проводить ту чи іншу діяльність, має ті чи інші інтереси, ті чи інші цінності. І найголовніше, що проста людина в тому суспільстві не залежить від держави, від державної влади. Вона є незалежною. В першу чергу в майновому відношенні і, і всьому іншому. Далі. Наступне, на що потрібно звернути увагу, в історичному розвитку ми вже знаємо, що існували, наприклад, сильні держави, але в них не було ні демократії, ні громадянського суспільства. І потрібно звернути увагу на наступну особливість. А як, власне, за яких умов можуть з'явитися різні групи, спільноти, які будуть незалежні від держави, які мають, будуть мати вплив не гір і взаємодію не гіршу від впливу і взаємодію між владними органами. І тому звернемо увагу, які є передумови громадянського суспільства. Що є основою? В першу чергу є економічні передумови. Серед економічних передумов потрібно звернути увагу, це те, що е, в економіці має бути в сучасних умовах ринкова економіка, е, незалежна взаємодія. Наступна разом з економічною передумовою є соціальна передумова. Соціальна передумова – це панування середнього класу. Середні, а саме більшість суспільства повинні бути люди самодостатні, заможні, які самі себе можуть прогодувати, забезпечити, які не залежать від подачі якоїсь влади чи якогось чиновника.
Окрім соціальної, існує так само е, правові передумови. Які існують правові передумови? В першу чергу серед е, правових передумов це є верховенство права і захищеність особи. Ніхто не може просто так прийти і забрати якусь власність, е, позбавити волі чи, наприклад, позбавити життя. Все це, якщо навіть може відбуватися, то з певних юридичних, за певними юридичними процедурами. І наступна особливість дуже важлива. Якщо ми маємо розвинуту економіку, розвинуте суспільство, розвинуту правову систему, наступна особливість має бути серед передумов – це культурні передумови. А саме, в першу чергу, це повага людей, толерантність, взаємодія, щоб люди самі себе поважали. Найголовніша, власне, культурна передумова – це панування гідності, що люди себе повинні гідно відносити не тільки до себе, а так само до інших. Тому що в нас можуть бути люди, які будуть кричати, що в них є гідність, гідність, але стосовно інших людей вони навіть і найближче не можуть побачити гідність інших людей. Вони знають тільки свою гідність. Ні. Це має бути взаємоповага. Взаємоповага на основі гідності. І зрозуміло, власне, якщо ми говоримо про передумови і говоримо про простих людей в суспільстві, простих громадян, то тут потрібно звернути увагу, які повинні бути риси, власне, особливі риси кожного окремого громадянина, який складає громадянське суспільство. Перша особливість повинна бути – це критичне мислення. Людина повинна сама розуміти всі процеси, які відбуваються в суспільстві, в державі, і, зрозуміло, такою людиною буде важко маніпулювати. Ще одна особливість – має бути відповідальність. Людина повинна відповідати за свої дії, за свої якісь позиції, за свої цінності, але так само людина що повинна робити? Відповідати за свої громадянські обов'язки, які є в неї перед державою. Ще одна особливість. Такі люди повинні бути ініціативними, а саме вони повинні бути дієвими, вони повинні бути креативними. А саме не просто так сидіти і чекати, що хтось має зробити. Ні. Брати за собою, самоорганізовуватися і, що, і встановлювати певні якісь дії. Забезпечити себе. Найпростіший приклад з Винник. Ви знаєте, що є в Винниках, ну, тепер трошки в нас інакше. А коли була міська рада, ви знаєте, що деякі вулиці в Винниках мали тверде покриття, гарне освітлення, а на інших вулицях були що? Були постійні ями, не можна було нормально проїхати. Чому? А тому що на одних вулицях жили ініціативні люди, які об'єднувалися і забезпечили порядок на своїх вулицях, освітлення, тверде покриття, а на інших хтось мав то зробити, то мала зробити міська рада, якщо не Винниківська, то Львівська, то хтось мав зробити, а ніхто нічого не робить. І через то в нас такі великі ями на нашій вулиці. Бо ніхто ніц не робить, а ми, ми казали, що в нас ями, але ніхто ніц не робить. А коли на власне починався ремонт таких вулиць, де великі ями, то тільки всі й думали, як би так з тої вулиці щось хапнути собі на подвір'я, щоб Облагородити його і зробити краще в себе, аніж на своїй вулиці, на якій ти живеш. Ну і ще одна особливість, які повинні бути громадяни, вони повинні бути самостійними. В першу чергу, в майновому і психологічному відношенні. Вони не повинні залежати від когось. Чи це може бути якась державна влада, чи якісь олігархи загальнодержавного чи місцевого рівня. Люди повинні самі відповідати за свої вчинки, за свої дії. Ну і зрозуміло, коли в нас є, всі складаються всі передумови, то зрозуміло, у нас виникає що? У нас виникає громадянське суспільство. Суспільство дає різні групи, спільноти, які між собою постійно, постійно взаємодіють. І, власне, коли виникає громадянське суспільство, звернемо увагу, а що робить громадянське суспільство для людей і для держави? В першу чергу, громадянське суспільство виконує таку важливу функцію, як самовираження. Воно дозволяє кожній людині в суспільстві самовиражатися, проявляти себе. А не просто так, що може в суспільстві бути якась групка, яка буде діяти в інтересах себе, коханого, а всі інші, як то кажуть, повинні підпорядкуватися, бо ми тут в суспільстві наймудріші. Далі, ще одна особливість функції – це є гарантування. Гарантування прав, гарантування цінностей. Якщо когось в суспільстві, якоїсь людини цінності чи права будуть порушені, наприклад, держава вирішила ту людину порушення закону, наприклад, арештувати, позбавити волі, просто-напросто побити. На вулиці поліція побила чи міліція колись. То що роблять всі інші? Вони об'єднуються і що роблять? Забезпечують права тої людини і так само впливають на державу. Характерний приклад: одна революція помаранчева, інша революція гідності. Все це було пов'язано з тим, що самі, самі люди гарантували собі права, якщо державні органи їх не могли гарантувати, навпаки, їх порушувати. Далі, ще одна особливість. Функція громадянського суспільства – це є вплив на владу. Власне, коли люди є організовані, коли вони незалежні, разом зібравшись, їм легко впливати на державну владу. І коли навіть в якомусь містечку люди зібралися, чи в селі, схід села, і прийняли якесь рішення, і пішли до влади, вимагали виконання тих рішень, тому що це входить в обов'язки влади, то що лишається робити владі? Лишається, залишається одне – виконувати волю людей. Тому що згідно закону люди мають право. А якщо люди будуть не організовані, то й зрозуміло, вони не зможуть впливати на владу. Навпаки, влада зможе краще впливати на них. Сучасна наша сусідка, грубо кажучи, навіть важко її назвати сусідкою, характерним прикладом тих всіх процесів. Ще одна важлива функція – це є комунікація між людиною і владою. Коли є певні, як то кажуть, механізми комунікації, взаємодії між громадянським суспільством і державою, до чого приходить? Що держава може краще розуміти, чути людей, а люди можуть краще пояснити владі, що вони хочуть від тої влади, для чого вона потрібна. Тому що деякі чиновники, коли вони зариваються в паперову роботу, вони часто дуже собі химерно уявляють, що потребує проста людина в звичайному суспільстві. Далі, Наступне, наступна функція – це врахування інтересів. Ми вже знаємо, що в суспільстві кожен має свої різні якісь інтереси. І, власне, громадянське суспільство, коли є комунікація, коли гарантування, самовираження, що, до чого призводить? Що таким чином краще враховані інтереси різних груп, різних верств суспільства. Не може бути, що тільки можуть враховувати. Якщо немає такого врахування, немає громадянського суспільства, то будуть враховувати інтереси тих, хто є владою, хто є близький до влади, хто є, як то кажуть, якісь родичі, знайомі влади. А тут, коли різні люди між собою взаємодіють, то зрозуміло, за, тако, за такого устрою в державі краще що робиться? Краще враховуються інтереси кожної людини. І якщо підсумовуючи ті всі функції, можемо сказати так, що з одного боку громадянське суспільство, воно державу що робить? Обмежує. Тому що держава не має такої можливості. Вона залежить від людей. Але іншого боку, йде зворотній процес. Громадянське суспільство розбудовує державу, вона стає сильнішою. Тому що найхарактерніший приклад, на жаль, ви вже того не пам'ятаєте, тих, того періоду, коли в дві тисячі третьому році американські війська захопили Ірак, усунули диктатора Саддама Хусейна, там держава просто-напросто розвалилася. Чому? Тому що була сильна авторитарна влада, потужна мільйонна армія, дуже гарно озброєне військо, а виявилося, що воно там немає об'єднання людей. Кожен сам по собі, кожен перестрашений, кожен стероризований, зрепресована особа. І тому що е, немає суспільства нормального. І відповідно держава просто-напросто розвалилася. Диктатора повалили, солдати склали зброю, пішли додому. І держава як, як така перестала взагалі існувати. Але коли, наприклад, в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році з країни втік, з держави втік президент, то держава не розвалилася. Навпаки, самі люди рятували ту державу. І зараз рятують державу від того, від тих загроз, які є і зовні, і всередині. А тому і таким чином можемо сказати, що в Україні йде розбудова громадянського суспільства, воно є в нас українське громадянське суспільство, і воно, власне, з одного боку обмежує нашу, можемо сказати, навіть не державу, а державну владу. З іншого боку, воно що робить? Розбудовує, воно покращує, і держава стає сильніша. Її важко розвалити, коли держава складається з громадян, які мають вже громадянське суспільство. Наступне, на що потрібно звернути увагу, коли ми вже знаємо і передумови, і функції, це те, як, власне, відбувається взаємодія між державою і громадянським суспільством. І тут потрібно звернути увагу, що та взаємодія відбувається на основі верховенства права. А саме право ж регулює відносини між людьми і між різними групами людей і державою, державною владою. І тому, власне, коли утворюється певний симбіоз держави і громадянського суспільства, і той симбіоз та взаємодія регулюються верховенством права, таким чином ви, держава перетворюється на правову державу. І тому одною з найхарактернішою рисою розвитку держави та й громадянського суспільства є правова держава. І, власне, правова держава характерна тим, що в правовій державі всі важливі відносини відбуваються на основі верховенства права. І існує багато різноманітних десятки, да, якщо, якщо порахувати в інтернеті і підключити Google, різноманітні ознаки правової держави. Але найхарактерніші ознаки правової держави є те, що там є що? Там є верховенство права. Ще одна особливість того права. Право там, зрозуміло, приймається ким? Державою, але з врахуванням громадян, тому що громадяни обирають Верховну Раду, які, парламент, який, власне, створює закони. І, власне, право тут що робить? Відображає загальнолюдські цінності. Цінності переважної, таким чином, цінності переважної більшості людей в суспільстві. Але ще одна особливість. Так як є гарантування інтересів, врахування інтересів, то відповідно в правовій державі є особливість така, що є, як і в кожній демократії, є закони, право в інтересах більшості, але певним чином з повагою до меншості, до тих, хто має менші якісь, менше цінностей, менше виражень, але все одно інтереси і навіть найбільші, найменші якісь груп, навіть маргінальних груп в правовій державі враховуються. Ще одна особливість правової держави є те, що є розподіл влади. Влада поділяється на законодавчу, виконавчу і судову. Не може, не може, і ще одна особливість, кожна гілка влади є незалежною і відповідно виконує свої функції. Ще одна особливість – це незалежність судів, доступність і незалежність судів. Суди повинні бути, як то кажуть, виконувати основне своє завдання правосуддя, бути доступними, не тільки якісь багаті заможні через адвокатів, але навіть найпростіша людина, якийсь громадянин чи навіть особа без громадянства може вільно звернутися до суду і захистити там свої права. Ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу. Так як ми розглядали кожну характеристику кожного громадянина, так само і в правовій державі повинна бути правова, висока правова культура. Якщо громадяни поважають ті закони, які прийняли, те право, яке приймає і створює держава, те право певним чином враховує їхні інтереси, то відповідні, відповідно громадяни в державі, в громадянському суспільстві повинні дотримуватися тих законів, а саме мати правову культуру. Тому що якщо є висока правова культура, не потрібно багато правоохоронних органів, величезної правоохоронної системи.
Чому не потрібно? А тому що самі люди її виконують. Не потрібно кого поліцейського, камери, всі інше, щоб штрафувати, щоб покарати і всі інше. Карати тих потрібно, хто не дотримує, не має правової культури, хто порушує закони і правові норми. І ще одне, ще один важливий принцип, на який потрібно звернути в правовій державі, це є е, принцип, що дозволено те, що не заборонено законом. Отже, те, що є не заборонено, право не забороняє, людина тим може займатися. А якщо, а якщо таке щось є заборонено правом, таким чином людина не може таким займатися. Нема такого принципу, що я не можу таким займатися, тому що це є не дозволено. Ні, держава не повинна все дозволяти. Держава повинна забороняти те, що є найнебезпечніше для людей, для суспільства. І тому, якщо підсумовуючи українські процеси, за тридцять, за тридцять два роки незалежності можемо сказати, що українське суспільство зробило навіть не одни, не один, а кілька кроків в напрямку розбудови громадянського суспільства. І незважаючи на сучасні наші величезні проблеми і біди, я думаю, що все-таки наше громадянське суспільство має майбутнє, і разом громадянське суспільство має майбутнє і наша українська держава. Домашнє завдання: опрацюйте параграф двадцять перший. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!